Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, баскетбол, фріфайт та про інші цікаві спортивні події. А також поспілкуємось з гостем, який завітає сьогодні до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, я нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Зимовий марафон, який відбувається у Богородчанському районі на відзначення Дня Злуки, став уже традиційним. Підприємці краю при підтримці місцевих депутатів обласної та районної ради вже втретє організували пробіг населеними пунктами Богородчанщини. Як усе відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Марафон 2013 зібрав набагато більше учасників, аніж минулорічний, кажуть організатори, підприємці Іван Сенчик та Ярослав Паранюк. Як завжди, вони намагалися передбачити все. Безпеку учасників забігу забезпечували працівники Державтоінспекції та карети швидкої допомоги. Серед бажаючих взяти участь в акції і малі дітки, і юні спортсмени, і ветерани марафонських дистанцій, і знані майстри спорту. Кілька слів привітань на старті, і спортсмени вирушили на 35-кілометрову дистанцію. До марафону богородчанців приєдналися мешканці інших областей та міст України.
Є з Львівської, Тернопільської, Чернівецької областей. І кожен рік він набирає більших масштабів. Цього року вже зареєстровано є на даний час більше понад 200 учасників.
Проте по дорозі у кожному населеному пункті до марафону приєднувалися все нові учасники, отож їх ставало дедалі більше. Звичайно, подолати усю дистанцію зміг не кожен. Для тих, хто втомився, був передбачений комфортабельний автобус, де можна було перепочити, набратися сил на новий ривок. Проте 20 спортсменів подолали таки усю дистанцію, без зупинки. Хтось тримався попереду, інші відчутно відставали. Це показав фініш, де різниця у часі між тими, хто прийшов першим, і тими, хто перетнув смугу останнім, була більше 40 хвилин. Отак, по-спортивному традиційно відзначили богородчанці День Злуки.
Це родзинка до Дня Соборності і вже не перший рік. І думаю, що і надальше вона буде родзинкою Богородчанці.
Я тут втретє, він втретє проводиться, я кожен раз приїжджаю, бігти не можу за станом свого здоров'я, не можу бігти, але на відкриття завжди приїхати, потішитися, що люди мають силу. І це традиція вже, третій раз це, що не сказати, традиція. Деколи руки опускаються після першого проведеного разу.
На фініші спортсменів очікував гарячий чай з бутербродами. У когось навіть залишилися сили на танці.
Нагороди отримали усі учасники марафону, незалежно від віку, від малого до великого. А ті, хто подолав усю дистанцію, отримали ще, крім того, грошові премії.
І про баскетбол. Баскетбольний клуб «Франківськ» в рамках 10-го туру чемпіонату Вищої ліги серед жіночих команд здобув свою першу перемогу у цьому сезоні, здолавши на власному майданчику одного з лідерів першості Єлизавет Баскет з рахунком 80-71. Як заявив головний тренер жіночого баскетбольного клубу «Франківськ» Дмитро Неволін, що перший матч вони виграли за рахунок хорошого відсотка влучань. Команда дуже добре зіграла, навіть не було зроблено жодної заміни в цьому матчі. Усі хотіли перемогти, адже ще не мали жодної перемоги в чемпіонаті. Дівчата проявили себе і виграли. А Івано-Франківська Говерла та київський Будівельник уклали угоду. Мова йде про оренду баскетболіста Павла Буренко. 22-річний захисник, розігруючий киян на зріст 180 см та вагою 82 кг, через велику конкуренцію у складі лідера Суперліги провів у нинішньому сезоні на паркеті лишень 13 ігор. А у команді Євгена Мурзіна український захисник проведе залишок нинішнього чемпіонату. Нещодавно на гірськолижному курорті Буковель пройшов другий тур плей-офф чемпіонату України по фріфайту в дивізіоні «Еліта» під назвою «Кубок Буковеля». У цьому турнірі взяли участь різні титуловані бійці. Були там також і наші спортсмени з Івано-Франківська. У ваговій категорії до 63 кг Василю Янко із клубу «Бескід» вдалося провести два поєдинки і здолати у них обох суперників. Таким чином, Янко Василь однозначно і заслужено отримує путівку у проміжний фінал, що відбудеться 2 лютого. У іншій ваговій категорії до 74 кг, у якій виступає ще один наш титулований боєць Тарас Сапа, не обійшлося без крові. Спочатку Тарас переміг суперника з Миколаєва больовим прийомом, а у другому поєдинку технічним нокаутом здолав львів'янина. Таким чином, Тарас Сапа уже точно потрапив у четвірку гранд-фіналу турніру. Нагадаю, що усі хлопці тренуються під керівництвом тренера Андріана Петрущака. А уже 2 лютого там же на гірськолижному курорті відбуватиметься продовження бійцівського турніру. І про міні-футбол. Нещодавно на виїзді на Донеччині наш місцевий ураган переміг Єнакієвець. Перед грою було зрозуміло, що це матч за право перебування у четвірці найкращих, яка дозволяє продовжити боротьбу за титул у раунді плей-офф. І оскільки обидва клуби мають у своїх турнірних завданнях боротьбу за титул, підхід до справи був максимально серйозним. Але матч завершився на користь урагану з різницею у два м'ячі і з рахунком 3-5. А учора уже на домашньому паркеті ураган приймав рівненський Кардинал. І 30 січня у ще одному домашньому матчі ураган зустрінеться з луганським ЛТК. Але про перипетії цих матчів дивіться вже в наступному випуску спортивної Галичини.
А зараз, як я і обіцяв, до нас у студію завітав гість. Я хочу нагадати усім, що сьогодні у нас в гостях є директор Івано-Франківської регіональної школи футбольних арбітрів Овчар Михайло Михайлович. Пане Михайло, доброго дня.
Вітаю вас.
Наскільки мені відомо, нещодавно, буквально нещодавно створилася ось ця школа, тому розкажіть нам, що спонукало до цього і про цілі, завдання та особливості функціонування цієї школи арбітрів.
Ну, звичайно, що підготовка <clears throat> футбольних арбітрів та підготовка любих спеціалістів в будь-якій сфері завжди потребує затрат, потребує, а це є актуально підготовка. І, звичайно, що багато регіональних федерацій в тій чи іншій мірі, ну, хто як це розумів, кожен проводив підготовку футбольних арбітрів. У 2003 році, згідно <clears throat> до концепції вдосконалення системи підготовки арбітрів, було запропонована програма підготовки арбітрів. Ну, вона в 2003 році не повністю була втілена в життя, і тільки зі вступом Комітету арбітрів Федерації футболу України <clears throat> в конвенцію УЄФА по підготовці футбольних арбітрів це втілилося в життя. І було створено положення про національну школу арбітра. Ми дійшли висновку, що, ну, все-таки в нас не дуже велика область, але не мала, а охватити треба весь регіон. Тому ми вирішили, що у нас на сьогоднішній день, по нашому рішенню, буде три філіали. Це буде діяти школа в місті Івано-Франківську, в місті Калуші і в місті Коломия. Я вже от попередньо вище говорив, що 31 січня починає свою роботу філіал в місті Івано-Франківську, 1 лютого розпочинає роботу філіал в місті Калуші. Ну і ще ми там не визначилися до кінця, але я думаю, що, ну, десь на протязі перших чисел лютого розпочне роботу філіал в місті Коломия. Ну, щодо роботи, як буде ця національна програма підготовки арбітра школа розрахована на 2 роки. Ну, почнемо з учасників. Хто може навчатися в цій школі? А будь-хто. Всі бажаючі, які хочуть Поглибити свої знання, кому це потрібно поглибити знання, комусь ознайомитися. Ну, звичайно, що є певні і вікові рамки, бо якщо ми сьогодні скажемо, що там прийде дитина в 10 років, ну, напевно, що це ще зарано і багато що.
Що зарано?
Ну, коли прийде юнак, який займається футболом, йому 15-16 років, я думаю, що це актуально, це тільки піде на користь.
Досить актуально, до речі, підтримую створення таких шкіл. Адже якщо згадати буквально нещодавні події з Євро 2012, то у випадку у грі збірної України проти збірної Англії був такий випадок, що ми забиваємо гол, а нам його не зарахували на подив усьому світу. Тому, от, до речі, як ви можете прокоментувати таку ситуацію з таким незарахованим голом Україні?
Ну, ви знаєте, ну, перш за все, я повинен сказати, що ну, сьогодні я є офіційна особа, бо я є спостерігач за футбольним арбітражем Комітету арбітрів Федерації футболу України. І, ну, регламент наш передбачає, я не можу, і як навіть у минулому асистент арбітра ФІФА, я би не хотів і не маю права коментувати, але я думаю, що коментарі в засобах масової інформації дуже багато було коментарів, і вони були справедливі. Ну, <laughs> знаєте, єдине, що не можна в футболу забрати, це є людського фактору. Бо якщо сьогодні з футболу забрати людський фактор, ну, я маю на увазі в арбітражі забрати людський фактор і поставити комп'ютер, то трошки, напевно, буде зовсім інший вид спорту. Бо сьогодні, коли сидять на трибуні глядачі, от ми з вами сидимо і дивимося один і той же матч, один і той же епізод. І я його розцінюю по-своєму, а ви по-своєму. І ми потім сперечаємося, маємо предмет для обговорення. Ну, коли це бо приймає рішення людина. А коли прийме комп'ютер, то з ким ми, про що будемо сперечатися?
Ні, ну але звичайно, є просто чіткі моменти, де якраз той комп'ютер дозволяє побачити, чи було перетнута лінія, чи ні. Ну, я зрозумів. Щодо іншого випадку, Євро 2012. Україна на організацію цього турніру потратила дуже багато мільйонів коштів з державного бюджету. Таким чином Україна хотіла продемонструвати усій Європі і світу, що ми така футбольна країна. Ну, що й, можливо, було продемонстровано, але в той же час, коли демонструється от така... В нас на Прикарпатті в цей же час пропадає професійний футбол. Зникають такі футбольні команди, як Прикарпаття Франківське та Бурштинський Енергетик. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, перш за все, я би хотів нагадати нашим телеглядачам, любителям футболу, що ми є футбольна область, і ви сьогодні запитання задаєте за два клуби, а у нас були часи, коли у нас було 7 команд професійних. І, ну, розумієте, ну, перш за все, Я думаю, що це тільки пов'язано, в першу чергу це пов'язано сьогодні з економічною кризою. Все-таки область наша не така економічно сильна, і виробництво у нас не стільки, і промисловості стільки немає. Це в першу чергу. Щодо сьогодні того запитання конкретно по клубах «Енергетику» і Прикарпатті, ну то <laughs> є дві великі різниці. Як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому що в силу на Бурштинський ДРЕС, наскільки відомо, там прийшли інші власники. Вони свою соціальну програму, наскільки я відомо, ну, з засобів масової інформації, вони по-іншому бачили ну, свою соціальну програму по-іншому бачили, і, можливо, там вони ж якось по-іншому подивляться на футбол. Звичайно, що, ну, і мені, і Федерації футболу, і та любим, нам би хотілося все-таки, це непроста команда в Бурштині була, і невеличке місто, яке багато років виступало і в другій, і в першій лізі, і все-таки виступали там вихованці в основному місцевого футболу, там легіонерів майже не було, там дуже мало привозних футболістів було. І коли зникла з карти футбольної така команда, це, ну, це жаль.
Шкода, але от
А от щодо Прикарпаття, ну, тут взагалі, будемо так говорити, ну, ви знаєте, ми теж не стояли осторонь Федерації футболу, виконком Федерації, ми не стояли осторонь, ми відреагували на, ну, на жаль, ми дуже пізно узнали, ви всі знаєте, що коли об'явили і стало відомо, що Прикарпаття припиняє свою діяльність із-за того, що клуб не пройшов процедуру атестації клубу. Розумієте, ну, ми всі спортивні люди, футбольні люди розуміємо, коли це є, стається там клас, команда понизилась в класі із-за спортивних показників. Ну, всяке буває, можна. Но коли адміністрація клубу, керівництво клубу ніякого значення, потім, як вияснилося, що ніхто і не проходив цієї процедури, ні жодного документу не було подано на, ну як вони, клуб міг пішли. Ну, це напрошується відповідь на це питання, що це, скорше всього, що це було сплановано. Для чого? Це вже інше питання. Це треба задавати президенту клубу, менеджменту клубу. Чому так сталося? Там досить досвідчені люди працювали. Я не думаю, що <laughs> вони до того декілька років проходили процес атестації, і вони, я думаю, свідомо знали, до чого йдуть. Я думаю, що це все було свідомо зроблено. Мене дуже здивувала, ну, позиція Голови Федерації футболу, мера міста Манушкевича, тому що, ну, що ще можна було ближче бути до команди. І я думаю, що ця людина в свій час стільки коштів вклала, ну, робила все. І коли прийшли люди, новий менеджмент, і вони ігнорували всі вимоги і нічого не робили для того, щоб ця команда. І це так безглуздо закінчили команда з такими традиціями, так от безглуздо, безславно закінчила своє існування.
А от буквально нещодавно, наприкінці грудня, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк офіційно заявив, що постарається знайти все ж таки спонсора для футбольного клубу «Прикарпаття» і таким чином відродити футбол на Прикарпатті. Як ви ставитесь до такої заяви і чи вірите ви в це?
Ну, перш за все, ясно, що я позитивно ставлюся до такої заяви, і нам, ви знаєте, і в свою першу каденцію Михайло Васильович, коли очолював обласну державну адміністрацію, при ньому команда Прикарпаття була в вищій лізі. Звичайно, не так просто було, ще раз кажу, були всякі моменти, там і на грані вильоту була, але завжди при ньому команда виступала у вищій лізі. І я думаю, що ті слова, які на нагородженні лауреатів сезону сказав Михайло Васильович, він слово дотримається, і я думаю, що він знайде вихід з ситуації, і у нас на кінець появиться професійна команда.
Порівняно також нещодавно нашу область з робочим візитом відвідав президент Федерації футболу України Анатолій Коньков. І давайте ми зараз переглянемо його враження від візиту на Прикарпаття.
Район очень спортивный, район очень мудрый, будем говорить, такой строит ту политику, которая сегодня.
Я дійсно вражений. Те, що я тут побачив, є не в кожному місті. Райони дуже спортивні і будують ту політику, котру впроваджує в Україні президент з оздоровлення нації. Це дуже кропітка робота. Втім, саме в таких селах і містечках починається футбол, але його треба належним чином організувати. Можу запевнити, що федерація в цьому буде всебічно допомагати.
В нашій області припинили існування дві футбольні команди, а Коньков каже, що йому все сподобалося. Як ви можете прокоментувати таку ситуацію?
Ну, з Анатолієм Дмитровичем я особисто знайомий ще з 90-х років, коли ще була створена в незалежній Україні перша федерація футболу. З тих часів ми з ним знайомі і багато раз ми з ним пересікалися як під час проведення футбольних матчів, так і в інших організаційних моментах. Ну, по цьому сюжету, судячи зі слів Анатолія Дмитровича, він мав на увазі Аматорський футбол, він мав на увазі дитячо-юнацький футбол. От про що він говорить. Бо сьогодні є червоною рискою сьогодні, бо коли балотувався Анатолій Дмитрович на посаду голови президента Федерації футболу, він був з організаційною поїздкою у нас на Прикарпатті, ми багато з ним спілкувалися і говорили, і було сказано, що нова команда, яка прийшла, сьогодні першочергове завдання бачить в розвитку аматорського футболу, дитячо-юнацького футболу. Велике значення придають підготовці тренерських кадрів, які би працювали в дитячо-юнацькому футболу, тому що це є майбутнє наше. Без підготовки кадрів, без підготовки молодих футболістів, ну, це неможливо дивитися в майбутнє.
Наприкінці грудня відбувся конфлікт, де Івано-Франківська федерація футболу оштрафувала і дискваліфікувала футбольний клуб «Яремчанські Карпати». Ви, як директор школи футбольних арбітрів, прокоментуйте ось ту ситуацію.
Ну, знаєте, в будь-яких змаганнях, а тим більше в таких серйозних змаганнях, є регламент. Є регламент змагань, є регламент, все регламентовано. Як регламентована поведінка футболістів згідно правил під час проведення матчів, так і регламентована поведінка, бо захід, який проводила Федерація футболу разом з головним управлінням у справах молоді і спорту, це є офіційний захід, тому що вшановувалися лауреати сезону. І проігнорувати, а іменно так було зроблено із числа футболістів, вони просто проігнорували даний захід. Це не просто, ну, ми знаємо, ми розуміємо, що це є ну, аматорські змагання, люди там зайняті по роботі. Одне і інше, коли людина з тих чи інших причин, по поважних причинах не прибула там на той чи інший захід. Зовсім інше, коли це, будемо говорити, ну, проігноровано. Що зробили дані футболісти? І, наскільки мені відомо, Федерація футболу, члени контрольно-дисциплінарного комітету дуже скрупульозно вивчили це питання, чому, як, що було стано. Тому і було прийнято рішення. І я, ну, як особисто я думаю, що це ще м'яке покарання для них було.
Окрім того, що ви є директором Івано-Франківської школи футбольних арбітрів, ви також є виконавчим директором жіночого футбольного клубу «Нафтохімік». Розкажіть нам, трохи давайте поговоримо про жіночий футбол. Розкажіть нам про створення жіночого клубу і його розвиток?
Ну, то, я вже думаю, на Прикарпатті це одна із, ну, до речі, це єдина на Прикарпатті професійна команда, яка збережена, яка діє, яка виступає в чемпіонаті в Кубку України, в міжнародних турнірах. І, слава Богу, у нас не все в порядку, ми живемо, ми розвиваємося. У 2004 році <clears throat> за дорученням президента клубу Сергія Вікторовича Чмихалова, коли був великий клуб, де була чоловічі команди першої, другої ліги, дві команди було в першості області, футбольна школа при клубі, в якій 400 дітей займалося. І за дорученням президента клубу мені було доручено створити і жіночу команду. Ну, нелегко, тому що у нас на Прикарпатті, ну, будемо так говорити, і традицій таких не було. Ну, тим не менше, вона була створена, і починаючи з 2005 року ця команда є лідером в вітчизняному жіночому футболі. Багато разів ми ставали бронзовими призерами. У 2007-му команда стала чемпіоном <clears throat> України і в 2008 році взяла участь в так званій Лізі чемпіонів Європи. Перший етап в Польщі команда стала переможцем цього етапу, а другий етап проходив на полях Івано-Франківська і Калуша. Ну, багатотисячні аудиторії збирали ці матчі. У нас були команди з Німеччини, Данії і Іспанії. На сьогоднішній день команда працює, готується, хоча, ну, не так легко нам, тому що економічна ситуація теж складна, заводи стоять, і невідомо, як там з заводами, але команда діє, команда живе, вже є затверджений план підготовки президенту клубу. Команда 5 лютого приступає до підготовки. З 22-го команда виїжджає в місто Маріуполь для участі в зимовій першості серед жіночих команд.
Розкажіть, скільки у команді легіонерок, а скільки є дівчат, вихованок нашого Прикарпаття?
Ну, ви знаєте, починаючи з 2008-2007 років, ми ну, взяли під свою опіку і дуже тісно співпрацюємо з США номер 3 міста Івано-Франківську, де було відкрито відділення дівочого футболу. Ми завжди підтримували це відділення, з ними працювали.
І фінансово підтримали. І іменно ці вихованці, починаючи з 2008 року, ми їх планомірно готовили. І їх є сьогодні, ну, будемо говорити, цих вихованок сьогодні є 80% в команді, це вихованки. Це. Так, у нас в команді час від часу у нас дуже багато легіонерок за всі роки були. У нас легіонерки були і з Іспанії, і з Америки, і з Африки. Але на сьогодні, в останньому сезоні, у 2012 року, у нас було 4 легіонери, які були членами національної збірної Вірменії. Ну, контракт у них закінчився. Зараз ми приступаємо до підготовки. Щодо формування, ну, у нас є селекційна робота, ніколи не припиняється. У нас є декілька пропозицій. Ну, будемо думати, скільки в нас буде. Ну, сьогодні основу команди, її основу складають вихованці іменно нашої прикарпатської школи.
А от щодо чемпіонату області, скільки тут є жіночих команд?
Ну, в чемпіонаті області жіночих немає, є дівочі команди. Сьогодні із ініціативи нашого клубу, із ініціативи президента клубу Сергія Вікторовича Михайлова, ми в минулому році було розпочато перший чемпіонат серед дівочих команд області. В ньому взяло участь 8 команд. Вони виступали в зонах, потім ми провели фінальні матчі. Фінальні матчі пройшли у нас на базі нашого клубу. Всі команди для участі того і для допомоги їм ми фінансово, бо весь турнір був проведений за фінансової підтримки футбольного клубу. Ми придбали форму, м'ячі, ми виділили кошти для того, щоб на переїзд і на харчування дівчаток. І вже в 2012 році стартував другий чемпіонат, вже перше коло провели. І, ну, я думаю, ми теж беруть участь 8 команд. Ці дівчатка, ми вже приглядаємо, тренери нашої команди вже приглядаються до деяких футболісток з тих команд. І я думаю, що і вони будуть складати основу тих ну, там, різного віку збірних області. І ми будемо дивитися і на предмет їх переведення вже в більш серйозний професійний футбол.
І на завершення передачі, що би ви все ж таки хотіли побажати нашим телеглядачам?
Ну, перш за все, я би хотів, бо у нас спортивна програма, я би хотів побажати всім вболівальникам того чи іншого виду спорту, ну, перш за все, міцного здоров'я. Не забувати, що фізкультура і спорт – це є залог здоров'я, щоб не тільки вболівали біля телевізора чи там на стадіоні, а ще й самі приділяли увагу фізичній культурі, розвивали себе, займалися фізкультурою. Ну і щоб ці заняття їм приносили тільки задоволення і здоров'я. Ну і, звичайно, не забувати, хотів би всім побажати, що оті от економічні негаразди, які сьогодні, ну, звичайно, відбиваються на великому спорті, на професійному спорті відбиваються. Ну, і ми подолали якомога швидше, і щоб здійснилися слова нашого голови обласної адміністрації, і ми на кінець-то порадували. Бо в свою чергу я обіцяю телеглядачам, що наша команда жіноча завжди буде їх радувати своїми результатами, але хотів, щоб ще й був у нас і чоловічий професійний футбол. І на кінець програми хотів би від нашого клубу вручити вашій програмі наш вимпел.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо. А я хочу нагадати усім, що сьогодні у нас в гостях був директор Івано-Франківської регіональної школи футбольних арбітрів та виконавчий директор жіночого футбольного клубу «Нафтохімік» Овчар Михайло Михайлович. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.